Сильне громадянське суспільство України, рушій реформ та демократії. Ювілей Надії та іноземна делегація завітала і до Харкова. Як відбувся діалог між віруючими та представниками різних секторів, бачили Вісті.
Обмін думками, спільна присутність, взаємне пізнання. Вони з різного середовища, проте об'єдналися та вирушили до України, щоб пережити там ювілей Надії. У Харкові представників, у тому числі і бізнесу з Італії, зустріла бізнес-спільнота «Борт».
Зараз до Харкова приїхали італійські бізнесмени. Вони, я так вважаю, що хочуть побачити там українських підприємців, побачити, як бізнес в Харкові зараз працює. Приїдуть і з фінансового сектора, і з агросектора, і з комун делегатів. Тому ми зараз, бізнес-спільнота «Борт» і інші спільноти, які сьогодні присутні на заході, приймають італійських бізнесменів. І я хотів сказати, що для мене Харків, як кажуть італійські бізнесмени, це дуже важливе місто. І я вважаю, що на майбутнє може бути колаборація з італійським бізнесом.
Створення стосунків – дипломатія дружби, яка діє знизу вгору, будує справжні зв'язки і втілює в життя ідею Європи як спільноти народів.
Чому ми тут? Бо нас є ціле Італії від південь до північ. Ви мусите розуміти, це чудо, що італійці так з'єдналися з південь до північ. Насправді, бо ми дуже різні, як українці, <laughs> так ми дуже різні, але що нас єднає? Коли почалася війна в Україні, ми розуміли, ми не зналися між собою, але розуміли, що я вже була в Україні, але <laughs> всі інші в Італії не хотіли сісти і слухати новини. Треба було приїхати. І завдяки особа Анджело Моретті, Маріанелла Склаві, які тепер в іншій групи, вони так почали шукати, які людей так хочу. І цей раз вже є більш, хіба 14 разів, коли ми приїжджаємо в Україні. Найголовніше на початку було слухати, і цілий час слухання є наше слово. Бо щоб зрозуміти, треба увольнити себе своїми нашими ідеями, яка є Україна, але Слухати. Ми приїхали, щоб слухати. Були зустріч, ідея, щоб мери між собою зустрілися, особи, як займалися мистецтво, особи, які займалися спорту, так щоб разом так та суспільство почало діяти, бо також в сфері гуманітарна допомога, але ми розуміли, що це не є головніше. Треба, щоб суспільство змобілізувалося і намагалося брати в свої руки. Цей рік для більшість Італії є католиками. Це особливий рік, рік ювілейний такий. І цей рік є ювілей Надії. І всі йдуть на паломництво до Римі. Але ми чули, що наше місце паломництва – це у Харкові. І так не знали, чи буде можливо, чи ні, але вже майже рік тому ми приготувалися до ювілею Надії у Харкові. Так, і тому так тепер ми так перший раз є зустріч бізнесменів, ми так як перша зустріч у цій сфері хочемо так розуміти, як можемо так підтримувати і як передусім, щоб люди знали насправді, яке є життя тут, бо це важливе то спілкування і переказування життя.
Багато історій з зали, питань, відповідей і роздумів, як же відновлювати бізнес.
Харків знаходиться в червоній зоні,
La città di Kharkiv si trova nella zona rossa,
і тому кредити банки не дають.
per questo le banche non danno crediti.
А ті гранти, які дає держава,
I grant che dà lo Stato
не дають можливість відновити підприємство.
non danno la possibilità di rinnovare aziende.
Саме в Харкові на базі кейсу постраждалого від обстрілів флагманського підприємства Сходу України «Харківхімпром» було створено платформу про відбудову пошкоджених виробництв.
Дуже важливо, що спільно з хімічним кластером, Харківський IT-кластер запустили платформу для бізнесу, від бізнесу для бізнесу Rise Together, для того, щоб спільно шукати можливості, потенціал інвестицій для відновлення постраждалого бізнесу, але, що дуже важливо, не тільки для його відновлення, але і для розвитку. І сьогодні ми будемо про це спілкуватися з нашими італійськими партнерами і колегами.
Загалом делегація візиту до України складалася зі 110 осіб, включаючи мерів, радників і членів міської ради.
It was for sure interesting
Це було цікаво, що ми прийшли сюди. Ми були готові просто послухати людей, які запитують нас про щось. Потім ми знайшли людей, які зацікавились тим, що вони можуть зробити для нас. Тому перспектива була дійсно цікава. Я сподіваюся, що ми дали публіці якусь пропозицію, якусь цікаву перспективу з нашого боку. І я сподіваюся, що з нашою нетворкою ми зможемо ампліфікувати в Італії потреби, питання, а також надати відповіді, що працівники тут, у Харкові, можуть дати і нам в Італії. І сподіваюся, що в майбутньому ми зможемо повернутися сюди з іншими людьми, інвесторами і працівниками, щоб разом надати розвиток і нові можливості для біженців. Ми сподіваємось на мир, але в будь-якому випадку ми ще приїдемо.
My name is Luca Fanelli.
Мене звати Лука Фанеллі. Це мій перший візит в Україну, а також у Харків. Я дуже вражений красою міста, а також вашою відвагою. Бо якщо ви йдете по вулицях, то тут більше відваги, ніж на нашій вулиці в Італії. Під час зустрічі я побачив людей, які працюють разом, щоб в майбутньому не лише співпрацювати з собою, а й в колективній формі. Дякую дуже. Сподіваюся, що ми зможемо співпрацювати. Бізнес в Італії досить прозорий. Я вважаю, що він є одним з найкращих бізнесів в Європі, який може дозволити Харкову і Україні взагалі дуже багато ефорту, дуже багато ефіцізму нашому бізнесу.
І головне, громадянське суспільство єдине, хто може запропонувати альтернативну логіку до логіки сили та розрахунку.
Цього літа я та наша команда, ми були на Recovery Ukraine в Римі, в Італії. І сьогодні це візит дружній, візит зворотній до нас. І ми дуже гарно поспілкувалися в Римі з італійськими підприємцями. Вони рішуче настроєні на допомогу, співпрацю і відбудову України. Сьогодні у нас буде можливість вже в Харкові поспілкуватися безпосередньо з тими, хто проявив активну ініціативу до нас приїхати, подивитися, як воно є на самому ділі, і вже почати працювати не в теорії, а на практиці. Тому сьогодні очікуємо вже рішучих дій, очікуємо конкретних дій, конкретної співпраці.
В першу чергу приємно, що така велика делегація з Італії прибуває до нас у Харків, на схід країни, де зараз дуже небезпечно. І це, напевно, мотивує. Ну, я вважаю, що нам було б цікаво, в першу чергу, це відновлення Харківщини, відновлення нашої країни.
Це першочергове.
Italian business is quite prosperous.
Ми можемо співпрацювати з бізнесами в будь-якому випадку, на всіх рівнях, від маленького бізнесу до середнього і вищого рівня бізнесу, який представляє всю Україну. Я вважаю, що співпраця з Італією дуже ефективна для нашого бізнесу, а ми дуже приємний бізнес-партнер для Європи взагалі.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.